Для того, щоб запустити опитування під час конференції в Zoom, спочатку потрібно налаштувати сам Zoom. Для цього ми заходимо в налаштування програми і в самому низу обираємо «Більше налаштувань». При цьому відкриється сайт Zoom. І тут нам треба подивитися спочатку, що це дійсно ваш аккаунт, якщо у вас їх декілька. Вибираємо тут налаштування, вибираємо конференції. Ну, якщо вам складно англійською, відповідно можете в Chrome увімкнути переклад. Ну і отут, бачите, зустрічі базові. Пролистуємо трошки вниз і знаходимо отакий пункт опитування вікторини зустрічей. Так, на всяк випадок англійською мовою, от Meeting Polls Quizzes. Вмикаємо. Ну і мене цікавить от анонімні опитування. Ось вони відмічені. Після цього, як ми це зробили, можна знову запускати нашу програму Zoom. І спочатку пробуємо, чи з'явилася кнопка з опитуваннями. Так, ось вона з'явилася. Якщо ви її тут не бачите, то треба відкрити оці три точки і знайти от таку іконку з графіком. Відкриваємо і створюємо опитування нове. Можна на сайті, але чомусь не завжди створене опитування на сайті підтягується програмою. Тому надійніше робити опитування прямо в програмі. Так, тут ми пишемо назву опитування, далі запитання і варіанти відповідей. Так, ні. Робимо це опитування обов'язковим. Ну і якщо потрібно ще якісь питання, додаємо і таким же чином розписуємо. Тут є різні варіанти відповіді, да, там короткі відповіді, довгі, ну і так далі. Ну, в даному випадку ми розглядаємо простий такий варіант, просто голосування, можна сказати. Це зберігаємо в бібліотеку.
І, відповідно, результати потім з'являться на нашій сторінці. Так, ну давайте перевіримо. От я закриваю конференцію, запускаю її знову. І перевіряю. Провести опитування, вибираю і запускаю його. Відповідно, у всіх учасників конференції з'являться от наше запитання з відповідями і кнопочка «Відповісти», а ми в прямому ефірі будемо бачити результати цього опитування. Все в кінці, коли час на опитування закінчується, натискаємо «Закінчити опитування». Якщо потрібно, ми можемо показати всім результати нашого опитування. Тобто, коли ми натискаємо «Показати опитування», всі побачать от такий от варіант. Подивилися, закінчуємо. Тобто воно зникне, оце окошко у всіх. Все, тобто нічого складного. Ну і подивитися на результати опитування можна знов-таки на своїй сторінці. Так, вибираємо тут оці опитування. І отут, бачите, хоча я створював опитування в програмі, то все одно воно підтягується на сайт. І в даному випадку, ну, не було відповіді, тому оця кнопочка зараз не активна, але якщо будуть результати опитування, по натисканню цієї кнопки з'являться результати у виді графіка і так далі.